Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Оповім я вам, друзі, цікаві, наших пращурів звичаї славні. Розкажу всім кмітливим, дотепним про достойників, лицарів степу. Самобутня козацька вдача дух і тіло підсилює вдячним. Тож почну я доречне казання вам на подив і ладне зростання. А оповідання моє сьогодні буде про січове побратимство. Це унікальний феномен у історії, традиціях нашого народу. І панував він на Запорозькій Січі. Побратимство, тобто коли два різних чоловіки, два різних хлопці браталися і ставали мов рідні брати. У названих братів а, було все єдине, і навіть брат за названого брата міг стати на бійку з рідним братом. Величне, красиве явище. От, так от, щоб стати побратимом, а, діялось це так, перекажу таким чином. А, підходить, скажімо, до новака, хлопця, який прийшов у січову школу. А, хлопець та й каже: хочеш бути моїм побратимом? Хочу. А хустка у тебе є? Є. Показує хлопець. А копійка є? Є. То давай. Бігли хлопчаки на Гасан-Башар, Башу, а, базар перед Січчю. А, купували на ту копійку медовухи, пляшечку та хлібину. І йшли до січового вчителя. Ставали перед ним, схиливши голову, та й казали вчителю: хочемо бути побратимами, побратай нас.
Вони передавали йому пляшку медовухи і хлібину. А учитель січовий, а мудра людина, досвідчена, трошки надламував, з'їдав хлібця і випивав чарочку медовухи і починав обряд братання. А робилося це так. Він брав дві хусточки, зв'язував їх вузлом і давав один кінець одному хлопцеві, а другий другу, клав на їхні голови долоні свої і починав промовляти заклинання, якусь певну молитву обов'язково. От. Потім а, брали цю хустку, він брав цю хустку у хлопців, згортав її і кидав у вогонь. Їх треба було обов'язково спалити. А хлопчакам лишалося тільки обмінятися натільними хрестиками та по християнському звичаю обнятися тридцять тричі та й поцілуватися. От і стали, ставали вони вже побратимами. А, красивий звичай. А відтоді йшло в них, у них все було, все було порівно. Завжди де брат, там і другий. І, ну, не розлий води, як то й кажуть. Отака була дружба, отака була а, життєва любов. І взагалі дивні січові закони. От, скажімо, перекажу вам такий закон, коли, скажімо, приходив чоловік на Січ, а йому було років сорок, його відводили в курінь і казали: ось твій старшак, твій батько. Тобто козак, який показував йому все, виводив, йому було років двадцять. І цей був зобов'язаний називати його батьком, а той молодший, років на двадцять, який годився йому в сини, міг сказати йому: синку. Чому так було? Та тому що той молодик уже ходив у походи і мав великий-великий життєвий досвід. А цей прийшов на Січ, нічого не знає, ну і що ж тобі сорок років? Але ти визначаєш це по статусу обізнаності, бувалості. Вклонився і кажеш батьку. Так от, звичай братання а, ще на цьому не завершився. Була така традиція, започаткована саме запорожцями, коли два новоявлених побратима, два духовних брати, їх ще називали духовними братами, брали гілочку дуба, на якій було два жолудки. Ще зв'язували їх червоною мотузочкою і садили десь у гаю, десь у балоці, от, щоб згодом виросло таке дерево, щоб у нього було мов би один корінь і два стовбури. Це називалося вільчасті дуби. Я відкрив вам таємницю, а не таємницю, ви можете самі піти висхідного дня, запорожці, мої земляки. Можете піти на Хортицю у дубову балку, зайти у глиб-глиб дубової балки, і там е, я принаймні нарахував більше десяти вільчастих дубів, де стовбур один чи корінь один, а стовбури мов би два. Це теж був символом того, що вони настільки ріднилися, настільки поєднувалися в дусі, що являли одну сутність. А тепер, дорогі мої, я вам хочу розповісти історію про двох побратимів, Яська і Марка Однодольків, які колись потрапили на Січ і, так як вам розповів, пройшли обряд братання і стали духовними чи названими братами. У баталіях, у походах вони завжди були разом, ділили і холод, і голод, і е, ковдру, і зброю, і хлібець, ну все. І якось сталося, що в одному із походів до Ан- в Анталію, у морському поході, а, Ясько потрапив у полон до турок, а, а його побратим а, Масько змушений був повернутися додому. Як же він горював, як побивався за своїм братом і місця собі не знаходив, знаючи, що той десь терпить страшні муки, перебуваючи у в'язниці, турецькій в'язниці. Він пробував і так, і сяк визволити братусю свого. Але сила і відстані, і сила міці, там, де перебував, той не дозволяла Маськові примінити свій військовий хист і визволити побратима. Ну, що, що поробиш? Пішло життя далі. Він ще довгий час козакував, не в одній баталії приймав участь, приніс і здобув запорожцям чимало слави, захищаючи рідну батьківщину. А потім повернувся він додому. Жив він під Черкасами. Матуся вже старенька, сивенька жіночка дочекалася сина, дуже зраділа. І вони почали жити разом. Але так сталося, що вже по третьому дню його повернення додому його матуся померла. Він поховав її за всіма звичаями, за всіма обрядами і вирішив займатися господарством, що ще робити. Є зем-, є земля, є хата, є двір, є колодязь, город. Пішов він якось через тиждень на косовицю. Прийшов, скосив трави, а вже коли сонечко піднялося, вирішив перейти у тінь та й задрімав. Раптом у вісні сниться йому сон. Вставай, Марко, та йди за голубом, який тебе поведе у завдане місце, де ти маєш бути. Прокинувся він. Масько, дивиться, голуб сидить на гілці. Злітає і полетів. А Масько пішов за ним. Іде, іде, йшли через річки, містки, о, степом йшли, лісом. І прибув він якось до іншого лісу, де на дереві сидів другий голуб. І поєдналися ці два голуби, сизий і е, білявий, білий голуб, сіли поруч і дивляться над ним. Він перевів погляд униз, коли дивиться, а там могилка під цим дубочком, хрест стоїть, на якому написано: тут покоїться козак Мінського куреня Ясько Однодолько. Братику мій любий, стрілися ми. Він прийшов до могили, його в віщому сні голуби привели до тої могили, де покоївся його побратим. А, там жили осідлі козаки в зимівнику, і він сказав їм: дорогі мої, вирив могилу поруч із його могилкою Яська, пішов, помився у дні, скупався в річці, одіг білу одежину, ліг біля тої ямки та й сказав козакам: якщо я через три дні не прокинуся, поховайте мене поруч з моїм побратимом. І так і сталося. Як заснув козак Масько поруч з могилою свого побратима Яська, так і не підвівся. Поховали його поруч із побратимом, поставили другого хреста. І так свій життєвий шлях вони пройшли від того моменту, як побраталися, до того моменту, коли їх поєднала рідна земля. І хочу наостанок, перед тим, як ми попрощаємось, побажати, щоб ви так само цінували слово «дружбу». І не тільки це слово, а саме поняття, щоб коли побиралися на дружбу з кимось, чи ставали подругами, щоб ви були віддані цьому знакові, цій силі дружби і ніколи, ніколи не зраджували цій дружбі. От таке моє побажаннячко вам на сьогодні, дорогі мої. Моїй казці хвіст, а була й голова. Богу слава, людям цілої землі мир, а гетьману, якщо він совісливий, чесний і добрий чоловік, булава. До побачення.